Усім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Ось і настав останній місяць року, грудень, уже четверте число. А отже, по традиції, ми розпочинаємо шалений тиждень стартів. Цей тиждень стартів я хочу приурочити також до ще одного спільного проекту, який започаткувала Оленка Буганова. Старти – це також її спільник. Це Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя. В цьому проєкті я хочу почати кілька виробів, що будуть і стосуватися спільника різдвяних зустрічей. Першим процесом, сьогодні понеділок, я хочу взяти різдвяні шкарпетки. Це буде номінація в різдвяних зустрічах. Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Що, як не шкарпетки, нам дарує тепло, ну і ласку. Для шкарпеток я хочу взяти ось таку пряжу Flotte Sock Christmas, серія Christmas. Тобто, ну, це стовідсоткова різдвяна пряжа, то чому б її не взяти до саме цієї категорії? Це м, виробник Німеччина, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліаміду, в ста грамах чотириста двадцять метрів. Ось така ниточка, дивіться, ось така вийде шкарпетка. Колись із схожої ниточки, але з додаванням люрексу я вже собі в'язала шкарпетки, і вони досить непогано носяться. Вже кілька сезонів я їх ношу, вони, звичайно, вже всі в ковтунцях, ну, такі вже видно, що ношені, але, ну, такі, ну, досить зносостійка пряжа. Зараз я покажу, ну, я їх шкарпетки показувати не буду, бо, я ж кажу, вони вже в такому стані непрезентабельному, а покажу цю ниточку з люрексом, десь у мене мають бути залишки. Ось, дивіться. Це без люрексу, а це ось, мені здається, аналогічна пряжа, да, навіть той самий виробник, тільки ця Christmas Metallic, а ця просто Christmas. Ось.
Це я їх купляла у магазині Шкатулка Біз, якщо я не помиляюся, то, ну, здається, в тому магазині в той рік, як почався коронавірус, це ну, в двадцятому році десь восени. Тобто десь уже скільки, три роки у мене лежить ця пряжа. В'язати буду на тридцять сьомий розмір, <clears throat> на спицях двічка Чіагу. Ось така. Це в мене, ну, виходить з того моточка, теж був стограмовий моток. Пару шкарпеток я зв'язала, і ось іще стільки ниточки в мене залишилось. Можливо, якщо я з цих зв'яжу також пару шкарпеток, то потім я їх зміксую, ну, цю з люрексом і цю звичайну, і буде в мене ще й третя пара шкарпеток. Тож, ось таким першим процесиком я беру собі в роботу в цьому тижні стартів, і побачимося вже наступного дня. Вітаю! Сьогодні вівторок і мій другий старт в шаленому тижні стартів. Сьогодні ще ось купила таку свічку в А Т Б, ваніль і мандаринка. Треба колись показати свою колекцію свічок. У мене їх дуже багато з різними ароматами. <clears throat> Обожнюю свічки, аромапалички і таке всяке подібне. І другим стартом, значить, переходимо до нього. Другий старт у мене буде знов-таки в рамках різдвяних зустрічей від Миколая до Василя. Це буде номінація «Коли сніг пахне мандаринками». І я буду в'язати прикраси на ялинку. Зв'язати хотіла, ну, щось таке типу, типу зірочки. Ось є в мене така пряжа, це YarnArt Christmas, це, ну, це мої теж вже запаси кілька років. Оце залишки. Колись я в'язала кульки з них такі новорічні. З цієї, з цієї, мабуть. Хочу зв'язати зірочку. Ну, не знаю, мабуть, таку, типу, помаранчеву. Е, чи, чи, ні, червону не хочу. А це я просто хочу показати е, цю пряжу. Дивіться, YarnArt Christmas. А де її склад? Ну, це сто відсотків ось поліамід. Це в мене колір такий ось салатовий сорок третій, це зелений сорок восьмий, Червоний і помаранчевий. Треба дивитися, бо як етикеток вже на ці ниточки немає, але їх там не так, здається, було велике різноманіття таких прям відтінків кольорів, то можна по палітрі знайти. Отже, в'язати почну із отакої помаранчевої зірочки. І, до речі, ще хочу, я б з такої ниточки навіть зв'язала такий е, новорічний гарбузик. Вона, ця пряжа, так класно виблискує на цьому, навіть видно на камері. І зв'язала б такий е, гарбузик на ялинку, а потім би просто він був як, ну, декор до моєї колекції гарбузиків. Ну, побачу. В'язати буду спицями ось такими шкарпетковими Knit Pro Zingi два міліметри. Здається, я двічками і в'язала цю нитку. Ну, якщо ні, то пошукаю два двадцять п'ять, якщо буде надто щільне в'язання. Але мені здається, що якраз нормально. А виробник нам рекомендує спиці аж три з половиною, але мені здається, для іграшки це буде занадто. Тож, ось таким буде мій другий старт. І до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні все ще вівторок. Я закінчила одну іграшку і відразу розпочинаю ще одну. Ось. Також із YarnArt Christmas. І це буде гарбузик. З зелененькою буду в'язати черенок, чи як воно називається там, ну, оця штучка, яка, з якої починається гарбузик, а з цієї помаранчевої буде сам гарбузик. Якщо мені пряжі ось оцієї помаранчевої, ну, я думаю, що не вистачить на ту схемку, яку я збираюсь в'язати, то е, там мені буквально е, завтра-післязавтра має прийти ще посилочка з пряжею, і там я замовляла ось такі кольори, <clears throat> то закінчу потім уже тією пряжею, а сьогодні починаю свій третій старт. Всім вітання! Сьогодні середа, шосте грудня, і я вітаю всіх з Днем Святого Миколая. Нехай він принесе у ваші домівки тепло, затишок, здоров'я, радість, а головне – перемоги нашій Україні.
Отже, як справжній Святий Миколай, сьогодні я нарешті <laughs> дочекалася своєї посилочки з пряжею. Замовляла я вже її давно, але з доставкою Укрпоштою, тож довелося трішки почекати. Але свято є свято, і я таки забрала цю посилочку. Там деякі ниточки підуть на подаруночки, тож їх я показувати не буду. А хочу показати ті ниточки, які замовила для себе. І одночасно вони будуть також е, являтися пряжею для мого е, наступного старту. Це вже четвертого в грудневих стартах. І це буде Святий Миколай. Також е, цей, це буде іграшка в, також в рамках проекту «Різдвяні зустрічі». І це буде перша номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Хоч свято і сьогодні, але ну, так як я знала, що ці іграшки буду, іграшку буду починати тільки у грудні, тож хочу її закінчити, ну, хоча б <laughs> до Нового року, я сподіваюся, буду дуже е, старатися це зробити. І це іграшка по майстер-класу Тані Янчу е, з інстаграму. Е, на неї вже вийшов майстер-клас, але я його ще придбала, був він по передоплаті чи по передзапису, якось так, десь із місяць тому. Отже, які ниточки я замовила? Я замовила ось таку Ярнар Дольче. Там у майстер-класі, здається, оригінальна ниточка Himalaya Dolphin Baby, але в тому магазині, до речі, пряжу я замовляла в магазині Нав'яжем, то там не було деяких кольорів. А в Ярнар Дольче подивилася, то, в принципі, вся кольорова гама була в наявності. Отже, ось дивіться, у мене буде він там в двох варіантах, в червоному і блакитному, то я хочу собі блакитного Святого Миколая. Отже, отака Ярнар Дольче, це колір сімсот п'ятдесят вісім. Потім, там, здається, для чобітків у нього, чи для чогось цього, такий коричневий сімсот дев'яносто перший. Це, здається, такий персиковий для голови. Це сімсот сімдесят дев'ятий колір. Жовтенький. Я не знаю, там теж для якихось деталей, там і одяг йому вив'язується. Це сімсот шістдесят перший.
І ще в мене є білий, але він ось із старих запасів, то ще стара етикетка для тіла. Це сімсот сорок перший. Ну, це, цей у мене був колір. Таких у мене є два моточки. Тож, цей не з покупочок. Потім я ще собі замовила ось такий YarnArt Christmas. Я вже показувала, що вив'язала одну іграшку. Вчора розпочала також вив'язувати гарбузик. Якраз дов'язала той залишок ниточки, що в мене був. Десь там вийшло навіть не половинка, а трошки менше гарбузика. І ось така ще YarnArt Christmas. Це поліестер і колір двадцять восьмий. Ну, він з, з тим сходиться один в один, навіть якщо трішки буде відрізнятись, то нічого страшного. Потім собі на пробу заказала, замовила ось таку ниточку Alize Wool Time. Це товстенька шкарпеткова пряжа. Зараз багато хто з неї в'яже. Тож хочу собі такі зв'язати для себе шкарпеточки товстенькі. Це колір, зараз скажу, сто п'ятдесят другий, такий він е, сіро-бежевий, якось так, не знаю, як його можна назвати. І <laughs> так як замовлення в мене було досить велике, то е, магазин Нав'яжем ось положили мені ще таку, як подарунок, ось така YarnArt Сальса пряжа цікава. Я не знаю, вона в них, мабуть, десь там іде як по розпродажу. Ось дивіться, яка цікава дивна нитка. Я навіть не знаю, що з неї можна в'язати. Ось така йде вона цікава. Це, мабуть, акр... да, сто відсотків акрил, сто двадцять п'ять грам, дванадцять метрів. Ну, я не знаю, якийсь, мабуть, шарф чи якась пов'язка на шию. Ну, хай поки що лежить. Чи може якесь оздоблення кудись колись придумається. Такий, наче хутро із нашивкою е, голубо такої синьої ниточки. Тож, ось такі, така в мене була покупочка. Е, такий у мене буде, крім оцієї, це в мене буде мій наступний старт. Святий Миколай. Приступаю до іграшки. І всім до наступного підключення.
Привіт! Сьогодні вже вечір суботи, і нарешті я розпочинаю свій п'ятий старт. Так вийшло, що е, ну, матеріал на цей п'ятий старт мені вдалося тільки придбати сьогодні, ну, зранку, потім були справи, тож, е, якби по е, правилах гри, ну не по правилах, а по е, термінах проведення гри субота в нас день тиші. Але в мене день тиші був і четвер, і п'ятниця, а сьогодні хочу розпочати п'ятий старт. Якщо чесно, я його хотіла <laughs> розпочати ще першим, але знову ж таки, із-за того, що мені не вдалося купити матеріали, ну, підготувати ще до початку тижня, то розпочинаю тільки зараз. І це в мене буде ось такий комплект новорічних іграшок. Як ви бачите, це торгова марка Вірена, український виробник. Значить, отут ми читаємо, до комплекту входить п'ять стрічок по тридцять сантиметрів, ось будемо їх доставати зараз потихеньку. Е, інструкція з двохсторонньої вишивки бісером. Е, е, потім фігурний фетр, ось уже випадають іграшки. Схема вишивки і кількість бісеру вказана. Ну, тут оце ключ для схеми. Зараз буду вам показувати. Оце дивіться, це ось фетр. Тобто, якщо ми хочемо, щоб іграшка була одностороння, то одну сторону ми зашиваємо бісером. Наприклад, це ось, я так розумію, оця ось чашечка із зірочкою. Ось оця іграшка. І оце ось вона, її можна зашити або з однієї сторони бісером, і потім заклеяти ось її, де вона, ось, бачите, якраз підходить, можна заклеїти цим шматочком фетру, просто щоб не було видно на ниточках, але я хочу спробувати зробити як двохсторонні іграшки, тобто, щоб була зашивка і з однієї, і з іншої сторони. Значить, отака схема, ну, в принципі, я її дуже так показувати не буду, бо написано, що копіювання порушенням є авторських прав. Ось по цій схемі видно, вона не така, ну, ясна. Тут ось інструкція є, як вишивати, але я також знайшла кілька відео по, на Ютубі, як вишивають дівчатка. І в чому ж була затримка? В тому, що мені довелося докупляти бісер. Коли я замовляла цю іграшку, то іграшки ці, то я не купляла бісер в комплекті, бо я знаю, що в мене там були залишки від інших моїх проєктів вишивки бісером. А, але ось, який я докупила. Я докупляла червоні кольори.
Це два таких: бордовий, рожевий, чорний, білий і такий сріблястий. Є в мене цілий пакет із залишками. Ось, бачите, це все від інших моїх вишивок. То я думаю, що зелені кольори я тут підберу. І ще там я дивилась, здається, жовті також у мене. У мене є отака ось коробка, це з-під взуття. І в ній, ось дивіться, залишки бісеру від різних, від різних проєктів. Ось тут і жовтенькі є, синенькі. Ну, синій мені тут не потрібен. А ось такі різні є залишки. Бо я зараз багато бісером не вишиваю, тільки е, по трошку. Тож, ну, такі як маленькі іграшки, то мені вистачає і, ну, цих залишків, що в мене є. Тож, сьогодні розпочну і вишивати якусь із цих іграшок, із цих ось заготовочок. Ось, дивіться, вони тут цілі, я тут їх, о, п'ять штучок. Це ще така солома вкладена була для декору. Ось, і якусь із них, я не знаю, може я не всі зашию, які е, візьму в старти, а потім буду продовжувати в кубику і сподіваюся, що до е, Нового року я їх усі відшию. І ще дуже хочу відзняти відео е, зі своїми е, в'язаними іграшками і зі своїми іграшками, які я вишивала бісером в минулих роках. Тож, всім до неділі. Завтра вже буду підключатися під звітне відео, показувати. І всім натхнення і побільше часу для улюблених справ. Усім недільні вітання. Ось і прийшов час підводити підсумки в шаленому тижні стартів. Отже, приступаємо. Першим стартом я заявляла різдвяні шкарпетки. І ось на такому етапі в мене зараз відв'язується перша шкарпетка. Нитка ось уже в мене тут перемотана. Таке буває, коли в домі шестеро котів і хтось ловить цю ниточку. Більше часу витратила на те, щоб змотати його знов у моточок, а так би, може, навіть ще відв'язала і п'яточку на шкарпетці. Але маємо те, що маємо. Дивіться, як гарненько е, Роз, розподіляється візеруночок. І буду продовжувати цю шкарпеточку. <clears throat> Так, це старт номер один. Другим стартом я е, заявляла е, іграшку з ниточки YarnArt Christmas. І ось у мене відв'язалося дві ось таких половинки, така, таких зірочки. Я колись е, в'язала схоже, схожу прикрасу, але я не пам'ятаю, бо я почала, я ну, відв'язала ці дві половинки, потім, думаю, якось їх зшию, і воно мені зовсім не сподобалося, як його зшивати. Чи може якось я його е, зв'язувала в процесі в'язання, я не знаю. Я, я вже, якщо чесно, зовсім не пам'ятаю. І тепер я не знаю, що мені робити з цими зірочками. <clears throat> Або треба пошукати якісь майстер-класи, бо зірочку я пам'ятала, як я в'язала, воно набирається від цього краю. Зараз я візьму якусь ручку. Дивіться, від, ну, від цього краю так в'яжеться до центру, потім просто ці петельки стягуються. А другий край, ну, я почала з'єднувати так по цьому, по краю, а тоді думала набити через якийсь отвір, і щось воно мені зовсім не сподобалося. Чи, можливо, я набирала потім, ну, першу половинку, а другу відв'язувала, набираючи по оцій кромці. Ну, в общем, не пам'ятаю, тепер у мене є дві отаких половинки, і поки що я не знаю, що з ними робити. І в той же день, коли я відв'язала ці зірочки, то мене не покидала ідея поповнити колекцію гарбузиків по моїй улюбленій схемці, яку я нарешті, ну, вже в мене вона записана, є той. І у мене зв'язався ось такий яскравий, пухнастий різдвяний гарбуз. Дивіться, який він класний, величенький вийшов. Е, зараз покажу е, той самий гарбуз, але з джинсу. Ось такий він. Це з джинсу, а це з YarnArt Christmas. Але тут я вже, це я в'язала строго по майстер-класу. Якщо не забуду, ссылочку скину, або якщо комусь потрібно, то напишете, я потім з, ну, напишу, хто автор. Це майстер-клас англійською мовою. Ну, автор іноземний, я не, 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 не знаю, як його звати.
А в цьому гарбузику я вже додавала і <clears throat> петлі по поверху, тут до убавок, і кількість рядів, здається, більше вив'язала. Ну і тепер мене не полишає ще е, така надія зв'язати якийсь великий, як гарбуз, подушку. Наповнювача в мене є досить багато. Е, тож, ну, мабуть, це вже буде в наступному році. Поки що з гарбузиками ми зав'язуємо. А цей гарбуз можна навіть е, прицепити сюди якусь петельку і е, його поцепити на ялинку. <clears throat> Так. Е, ще хочу сказати, що ці всі е, процеси в мене, вони також беруть участь у різдвяних зустрічах. І тому я їх починаю і тут, і там, і, і все одночасно. Так, все, це поки що прибираємо. Так, це був третій старт. Четвертим стартом я брала також іграшку по майстер-класу Тані Янчу в інстаграмі. Я не знаю, може в неї є і YouTube канал, але я так зрозуміла, всі в основному її майстер-класи купляються і є в інстаграмі. І це буде ось е, також в рамках різдвяних зустрічах від, дивіться, вже починає ось вам тут він потихеньку вилазити, ну ще не він. Значить, у мене є дві отаких ручки з долоньками, все як має бути. Відв'язано, дивіться, тут повністю рука, потім такий рукав, і воно тут все зв'язане. І почала я вив'язувати, якось він називається, сти, стихарна, здається. Ну, якось, ну, в общем, оце одяг цьому святому Миколайчику. Ось я відв'язала його початок. Зараз потрібно мені було починати вив'язувати ніжки. Ну, оце таки вдалося мені за деньочок пров'язати. Майстер-клас, в принципі, зрозумілий. Все там поки що мені легко в'яжеться. Головне, щоб було побільше часу. Так, це мій четвертий старт. І п'ятим стартом, який я почала тільки у суботу і не змогла відірватися, поки не закінчила. Це ось така Двохстороння вишивка. Ось така вийшла рукавичка. Це також ялинкова прикраса. Така двохстороння. Вишивати, ну як, трошки, трошки інша техніка, ніж е, просто одностороння вишивка бісером по тканині. Але, в принципі, цікаво, нема нічого складного. І ось така рукавичка вийшла. Я думала, що на неї піде, ну, максимум там дві-три години, а по факту я її вишивала десь годин шість, мабуть. Ну, це так здається, що швидко, а насправді не швидко. Вишивала, ну, бісер чешський, а ниточку я беру в два складення, щоб, ну, мені здається, так бісеринки пришиваються більш щільно. Тим більше, як з двох сторін, то ось така вийшла рукавичка. Ще в мене в наборі таких є чотири іграшки, тож <laughs> сподіваюся, що в якомусь із кубиків також випаде. І я їх буду потрошку просувати, бо дуже хочу до Нового року, щоб одягнути на ялинку. Ну, я сподіваюся, що покажу вам е, такими серіями, е, які в мене є новорічні саморобні іграшки. Тож, ось такі результати в мене вийшли. Можна сказати, що дві готових роботи. Одна напівготова, або буде це дві зірочки, це ще побачимо. І, ну, ті процесики теж головне розпочати. А просовувати вже будемо далі в наступних тижнях. Тож, дякую всім за перегляд, дякую за коментарі, за вподобайки. Всім до наступних зустрічей. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких. Пийте теплий чай. Зараз зима, така сира якась у нас погода. Кожен день іде сніг, але він вологий, такий, ну, така погода не дуже приємна. Але в погоди немає поганої погоди, чи як там, ну, в общем, ви зрозуміли. Тож, ще раз до наступних зустрічей. Слава Україні!